Баба Язі та Софійка.
Підписуйся на наш канал, щоб не загубити. А ще додивись казку до кінця, там буде вікторина.
Жила була дівчинка на ім'я Софійка. Були в неї батько і лиха мачуха. Одного разу мачуха послала батька по дрова, а сама каже Софійці:
Софійка, іди до моєї сестри, баби Язі, забери в неї саджанці троянд, щоб я їх посадила на дворі.
Засмутилася дівчинка, бо ту сестру мачухи вона ніколи в очі не бачила, тим паче вона живе в темній стороні лісу. Але перед дорогою забігла до своєї доброї тітки. Щойно переступивши поріг дому тітки, Софія відразу здивувалася. Усередині простір був набагато ширший і просторіший, ніж можна було уявити, дивлячись з вулиці. Що? Куди вона тебе послала? Софі, слухай уважно. Як тільки баба Язі полетить на метлі, ти повинна вийти з іншого боку будинку, через сарай, бо її хата повернеться сама, і ти навіть не помітиш. Софійка здивувалася, а тітка продовжує. На дорозі тобі трапиться чугайстер. Його завдання – нікого не випускати з двору, але я дам тобі чарівний камінець. У твоїх руках він перетвориться на те, про що найбільше мріє чугайстер. Передай йому цей дарунок, і він пропустить тебе. Та не барися, тікай щосили, а я підстрахую тебе від темних чар. І ще додала тихо, щоб ніхто не почув. Нарешті ми з тобою розберемося з цими двома відьмами. Добре, що вони не знають, хто ти така і чия ти дитина. Софі вирушила у подорож, яка водночас вселяла в неї страх і захоплення.
Я нічого не боюся, по сторонам не дивлюсь.
На вигляд, оселя баби Язі була наче з іншого світу, холодна й моторошна. Софійка пішла до баби Язі та буркнула.
Іди поливай квіти, а я хутко прилечу і дам тобі саджанці.
Попри моторошний вигляд ззовні, усередині будинок баби Язі був світлий, широкий і напрочуд затишний. Тільки-но баба Язі щезла, Софійка знайшла саджанці, побігла в сарай. Хата й справді повернулася так, що дорога зникла за її спиною, але дівчинка вислизнула з іншого боку. На стежці стояв чугайстер, високий, кремезний, страшний на вигляд, але сумний очима. Софійка простягнула йому камінець, той засвітився і перетворився на щось неймовірне. Смачний тортик із палаючими свічками.
Чугайстре, в мене є до тебе пара питань.
Вибач, але в неї був тортик.
Після всього, що сталося в темному лісі, мачуха раптово зникла, ніби розчинилася без сліду, а батько взагалі про неї забув, ніби її і не існувало. А Софійка відтоді жила спокійніше і частіше ходила в гості до своєї доброї тітки. У затишній хатині серед трав і квітів їй завжди було тепло і безпечно. Що? Чугайстер любить тортики? Треба на роботі розповісти.
А тепер вікторина.
Хто допоміг Софійці врятуватися від баби Язі? Її добра тітка, яка дала чарівний камінець і підсказала, як уникнути пасток. Чому Чугайстер пропустив Софійку з двору? Бо отримав від неї камінець, який перетворився на здійснення його найбільшої мрії – тортик. Що сталося з мачухою наприкінці казки? Вона зникла разом зі своїми речами, залишивши Софійку і батька у спокої. Ой, яка чудова казка, правда? Підписуйтесь на канал, щоб слухати ще більше. І не забувайте натиснути лайк. Це як обіймашка для нашої казки.